Спокійніше, аніж учора. Але все одно наші оборонці збили тридцять чотири ворожі безпілотні літальні апарати, п'ятдесят п'ять з п'ятдесяти п'яти, які були запущені росіянами. Кілька безпілотників, на жаль, влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Так само внаслідок падіння збитих ворожих безпілотників було пошкоджено приватні будинки на Харківщині, на Полтавщині, а вісімнадцять безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Я так розумію, подавлені засобами радіоелектронної боротьби або просто полетіли по незрозумілій траєкторії. Сумщиною прикордоння вночі, на жаль, теж та вранці росіяни атакували п'ять разів керованими авіаційними бомбами і обстрілювали з міномета. І, як розповіли у Сумській обласній військовій адміністрації, є, було зафіксовано вісім вибухів. Але і Росія теж, вона отримала на горіхи. Ну, точніше, я кажу, по горіхам. Бо десять безпілотників атакували три райони Воронезької області, влучивши у нафтобазу в Ліскінському районі, де горять кілька резервуарів з пальним. З вогнем борються пожежники, задіяно десятки одиниць техніки, два пожежні потяги задіяно. І крім того, губернатор Воронезької області заявив, що на початковому етапі гасіння пожежі ускладнювала загроза повторних атак на об'єкт, тому рятувальники не могли близько під'їхати.